Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні така досить трагічна дата, тому що рівно рік назад підірвали Каховську ГЕС. Загинуло дуже багато людей, дуже багато людей втратили своє майно, домівки і так далі. Я пам'ятаю свій прогноз по Каховській ГЕС, який я склав ще на початку війни. Я сказав, що її підірвуть, її підірвали. На жаль. І от в ці роковини, такі нещасні, смертельні, я хочу скласти прогноз на Дніпрогес. Давайте подивимося, я якусь дам свою остаточну, однозначну відповідь стосовно Дніпрогес. Три карти на циганській колоді, одній, три карти на гадальній колоді, другій, на звичайній, і одна карта Таро. Давайте я дам якусь свою картину бачення ситуації стосовно Дніпрогес. Карта злодія, карта бідності, карта розорення, карта втрат. Возлюблена, карта жіночої енергетики, карта комнати. Ну, таке трохи ще непонятно тут. Я думаю, ці карти більше розкриють нам небезпеки. Семірка червова, карта брехні, карта обману, карта залякування. П'ятірка пікова, гроб. Бачите, який гроб тут зображений? І двійка бубнова, карта розчарувань, карта бідності, карта втрат. Я думаю, що її підірвуть. Є дуже великі загрози цього. Король мечів. Пряма позиція. Король мечів – це карта ворога. Це карта агресивного чоловіка. Я думаю, що оговорка. Я думаю, що Дніпрогес повторить долю Каховської ГЕС. Думаю, що так і воно і буде. Загрози дуже і дуже високі. Дуже високі. Прям надзвичайно, катастрофічно високі. Все дуже і дуже погано. Все погано, а буде ще гірше. Бережіть себе.